Давайте поговоримо про те, які наративи зараз випускає Росія щодо України, щодо нашого президента, як вона намагається качати ситуацію, бо одномоментно вони хочуть домовитися і паралельно кажуть, що наш президент нелегітимний. Ця конструкція достатньо дивна, але, знаючи Росію, ми розуміємо, що тут нічого нового. Я пропоную нам заслухати, як ця конструкція лунає зі слів Кадирова, який, говорячи її, все ж таки вкотре виставив себе на посміховисько, а потім вже перейдемо до суті справи.
Он террорист, мигрант. Поэтому все серьезно настроились. Не шутим, да.
Звучит так, что переговоров с ним уже никаких не будет.
Ну, он уже никто, да, как можно с ним вести переговоры, да. Кто он такой, да? Он уже не президент, он уже все, его время, да, уже в прошлом. Поэтому его по-быстрому надо и забрать, да, и вылечить, да, потом под суд.
Я думаю, що Путін, який хоче домовитися, не буде радий таким радикальним заявам Кадирова, хоча все ж таки, напевно, йому все одно.
Я би сказав, що Росія паралельно запускає декілька наративів, які спрямовані на різні аудиторії, але при цьому вони спрямовані на те, аби за будь-якого розкладу сили ситуації там на полі бою, дипломатичної, політичної, можна було витягнути той варіант, про який вже говорили, який, здається, є очевидним. З одного боку, Росія прекрасно розуміє, що наразі йти на перемовини з Україною не надто вигідно, зважаючи на якісь тактичні успіхи, які вони спостерігають тимчасово на окремих ділянках фронту, і розуміючи, що із затримками західного озброєння, постачання в Україну вони можуть досягти цих успіхів, тому перед тим, як іти на будь-які потенційні перемовини, вони можуть здобути якісь територіальні тимчасові досягнення і після того виходити вже на якусь комунікацію. З іншого боку, намагається Путін, особливо в період перед самітом миру міжнародним, продемонструвати тому ж Заходу, що, мовляв, ми завжди відкриті до перемовин, для чого проводити цей саміт миру, якщо Росія завжди готова до того, аби сідати за стіл перемовин і визнавати нову реальність, в якій, як вони кажуть, опинилася нині Україна. А нова реальність – це відсутність частини територій 4-5 областей і фіксувати це на папері. Тобто Росія готова до розгляду різних варіантів, заграючи, маніпулюючи, шантажуючи одночасно міжнародну спільноту і країни, які хотіли б завершити цю війну набагато більше, ніж сама Російська Федерація. Але все ж таки, як би не склалася ситуація, Путін буде готовий сідати за стіл перемовин, і навіть за умови, якщо ситуація для нього буде не дуже сприятливою, тому що поразки одна за одною на полі бою, як це було з Херсонщиною, як це було і з Харківщиною, вони дуже сильно змінили настрої, і тоді якраз включилися в ось такий наратив публічний про готовність сідати за стіл перемовин і знаходити якийсь компроміс. Говорили і Лавров, говорила і Захарова, говорили і ті ж Кадирови, і решта діячів, які насправді є ну, таким у Російської імперії, якою вони собі бачать, такі придворні шути, які відпрацьовують просто свої гроші для того, аби якось виживати в тих умовах, де вони опинилися.
Ми ще з вами повернемось до питань комунікації з Росією, але перед цим хотілося б більш детально зрозуміти, що для нас означає саміт миру, тому що наш президент записав відео з Харкова, якому закликав партнерів взяти участь у глобальному саміті миру. Це достатньо серйозний заклик, дивлячись на те, як він був зроблений. Він був зроблений на розругах тих, які зробила Росія, там, де були вбиті люди. І ну, це не просто, знаєте, так дивилось, знаєш, так емоційно. Це був такий серйозний заклик. Чому для нас саміт миру такий серйозний? Що це може означати? Чи буде більше, ніж 80 країн там залучені?
Ну, я розпочну з ролика. Мені видається, що в такий емоційний спосіб наразі чи не єдиний, який дозволяє, знаєте, перевернути увагу міжнародної спільноти, яка розповідає про втому від української війни, яка звикла до того, що вони живуть в якійсь паралельній реальності, де немає війни, де все спокійно і гладко, і де при потребі можна просто перемикнути канал з українськими новинами на щось приємніше і спокійніше. І якщо прослідкувати з перших там тижнів, місяців війни, до якихось активних дій у вигляді допомоги і підтримки України наші союзники вдавалися лише після ось таких дуже складних, емоційних, іноді шокуючих фактів і кадрів з телебачення, починаючи там від Бучі і закінчуючи масовими похованнями там на Харківщині, які відкривалися щоразу. А лише після цього починали активніше діяти міжнародні дипломати, лідери іноземних урядів. І ситуація зараз з Харковом, яка спостерігається лише після того, коли загинула величезна кількість людей, коли місто поступово перетворюється просто на руїну, тільки тоді, наприклад, там в Шольца з'явилося бажання домовлятися із іншими лідерами європейськими і не тільки, для того, аби підшукати 6-7 систем «Петріот» для України. Тому ось мотив і мета такого ролику, і саме такого емоційного і шокуючого в певній мірі, вона є очевидною. Та це бажання закликати лідерів країн, які ще вагаються чи не прийняли рішення, приєднатися. Тепер з приводу важливості самого саміту миру. Очевидно, що окрім цього майданчика наразі немає іншого якогось трека, який дозволяв би сконсолідувати міжнародну позицію не лише у вигляді міжнародних там телефонних дзвінків чи особистих зустрічей віч-навіч президента Зеленського з іноземними лідерами, але от на рівні багатосторонніх зустрічей, де будуть підписані підсумкові документи, якими передбачаються ті чи інші кроки. Дуже важливо, що замість там 10 пунктів, які в принципі передбачаються формулою миру, будуть говорити на три ключові теми. І здається, це ті три ключові теми, які не викликають особливого резонансу, які не викликають якихось дискусій особливо, тому що вони стосуються базових принципів міжнародного права. З приводу них якось дискутувати навіть складно, тому що це саміт миру про здоровий глузд в першу чергу. І отут те, що скоротилася, так би мовити, програма, порядок денний, свідчить те, що Україна хотіла би зустріти там точно не ті 50 країн, про які говорила Швейцарія, що будуть присутні. Президент заявив про 80. Я вважаю, що це дуже хороший результат станом на зараз, маючи ще 2 тижні, навіть більше, до початку саміту миру, для того, аби все ж таки отримати широку коаліцію, побільше країн, які для нас є важливими. А я нагадаю, що для нас важливі не лише країни Заходу, тому що 50 країн, про які говорила Швейцарія, які, мовляв, будуть брати участь у саміту миру, це та ж формула і зустріч у форматі Рамштайну. Тобто зустрічатися з тими людьми, які вже неодноразово заявляли про підтримку України, сенсу немає. Нам потрібно працювати з тими державами, які досі вагаються, які схиляються до Росії, які є економічно потужними, які є не надто демократичними, можливо, але ті країни, які можуть схилити шальки терезів все більше на користь України. От над ними зараз і проводиться робота, і тут дуже добре, що погодилася брати участь Індія у цьому заході, тому що це, мабуть, найпотужніша зараз з країн, які раніше не висловлювали великої жаги до того, аби брати участь в якихось миротворчих ініціативах, і те, що вони будуть присутні на цьому заході, є серйозним поштовхом і для інших країн Тихоокеанського, Індійського регіону, які можуть долучитися в тому чи іншому вигляді до саміту миру, підписати фінальний документ.
Угу. Тут Блумберг стверджує, що ЄС планує після саміту у Швейцарії провести конференцію з Росією.
За даними Bloomberg, чиновники ЄС зараз ламають голову над тим, як вийти з позитивним результатом за підсумками саміту миру в Швейцарії. Як відомо, навколо цієї історії зараз розгорнулася справжня битва, в якій Україна і Росія переслідують прямо протилежні цілі. Неодноразово ми вже чуємо про перемовини під різним вектором, з різних видань. А в будь-якому разі, знаєте, вимальовується якась така картина, де начебто саміт миру в Швейцарії є оцією ступенькою, яку можна перетнути і дійти якогось діалогу, який він може бути незрозуміло. От дійсно правильно приводять в приклад цілі. Росія від своїх цілей не відмовляється, Україна також не відмовляється від своїх цілей. Тож про який діалог може йти мова?
Я думаю, що ЄС не покидав ідеї того, що так чи інакше Україна з Росією має спілкуватися на будь-якому рівні, але принаймні цей діалог, ця дискусія має вестися. І ініціаторами з перших днів війни таких зустрічей був Шольц, який не припиняв телефонні розмови з Путіним, тоді, коли вже всі навіть переконалися в тому, що з Путіним немає про що говорити, тому що це людина схиблена на власних там ідеологічних наративах, яка хоче досягнути повернення там Російської імперії в певному вигляді, укороченому чи повноцінному, але тим не менше віра в те, що Росія десь глибоко в душі демократична, те, що росіяни хочуть миру і вони проти війни, все ж таки ці думки вони не покидають уми лідерів Європейського Союзу. Є сподівання і в Україні на те, що після проведення саміту миру буде сформований міжнародний такий тиск політичний, коаліція на підтримку мирного врегулювання ситуації і виведення російських військ з території України, і буде простір для того, аби повідомити Росію про результати саміту миру і говорити вже більш прикладно про ті подальші кроки, які в двосторонньому форматі можуть реалізувати країни. А з іншого боку, ми розуміємо, що в нинішніх умовах, коли Росія знову ж таки має певні тактичні успіхи на полі бою, говорити про якісь поступки з боку Росії зараз не доводиться. Але разом з тим, я думаю, що дуже дієвим інструментом з боку Європейського Союзу могли би стати чіткі ультиматуми в сторону Росії з приводу подальших економічних складнощів, які будуть матися Росією у випадку, якщо вона продовжить цю війну, або й навіть військових. От новина про те, що Шольц ухвалив вже рішення про відправку інструкторів до України, є важливим аргументом на користь того, що Європа буде посилювати свою присутність в Україні як у вигляді озброєнь, так і у вигляді кадрової присутності. Тому насправді в інтересах Росії закінчити цю війну раніше, аби не отримати військову поразку.
Але це ми з вами зараз так дещо моделюємо і, можливо, ідеалізуємо ситуацію. Навряд чи найближчим часом в Європейського Союзу з'явиться ця політична воля. Але принаймні спілкуватися з Росією мовою фактів того, що незабаром в Україні з'являться винищувачі F-16, незабаром Україна отримує додаткові системи «Петріот», буде отримувати однозначно ресурси фінансові, яких вистачить у Європи значно на довший період часу, ніж в Росії. Якщо Росія не буде поступатися, є аргументи проти Китаю, який сьогодні є ресурсною базою для цієї війни Росії проти України. Тобто за бажання і за наявності політичної волі жорсткої всадити Росію за стіл перемовин можливо. Питання лише в тому, на які компроміси вона готова і чи готова в принципі в нинішніх умовах.
Угу. Так, дякую вам за аналіз. Тільки там, я так розумію, мова йшла про Макрона. Ви сказали, Шольц відправить. Малось на увазі, мабуть, що Макрон.
Так, Макрон, французький президент.
Так. Так. Ну, щоб наші глядачі не плутались, я зауважив. І важливий такий ще момент. Володимир Зеленський для інтерв'ю The New York Times сказав, що Путін неадекват або мав домовленості з іншими країнами щодо захоплення України. Про що може говорити цей сигнал геополітичний? Можливо, ми таким чином на когось тиснемо. На кого ми тиснемо? На когось зі своїх партнерів чи на, ну, уявимо собі, що це міг бути Китай?
Безперечно, з Китаєм в Путіна домовленості, вочевидь, були, і було очікування на те, що війна не триватиме такий період часу. Був розрахунок у Сі Цзіньпіна на те, що швидкий бліцкриг Росії в Україні позбавить взагалі будь-яких дискусій з приводу нового розкладу сил, нових зон впливу Росії у світі, і не доведеться отримувати ні санкції, ні якісь необхідності для того, аби підтримувати Росію зараз у вигляді там високих технологій. Тому, вочевидь, що комунікація між диктатором московським і авторитарним лідером китайським, вона в тій чи іншій мірі відбувалася. Що стосується союзників України, хотілося б будувати зараз якісь конспірологічні теорії. У мене є відчуття, що будь-яка із країн Євросоюзу, окрім, ймовірно, таких велетнів в лапках, як Угорщина із Орбаном, навряд чи була якась країна, яка б розглядала всерйоз домовленості з Росією з приводу того, щоб не включатися в цю війну і дати Росії захопити частину українських територій чи всю державу загалом. Тому я думаю, що тут більшою мірою йде акцент на Китаї. А вочевидь, Україна може мати якісь додаткові дані, які могли би стати рушієм для того, аби посилювати тиск на той же Китай і посилювати проти них санкції, які вже існують. А як ми знаємо, для Китайської Народної Республіки санкції – це набагато страшніше зараз слово, аніж для тієї ж Росії, тому що в умовах падіння економіки, відсутності активних бойових дій з приводу інших держав, втрата економічного потенціалу, який і наразі в дуже складних обставинах перебуває, було би рівно самогубству Китаю. Тому от підвищення ставок і підвищення тиску на Китай, воно, вочевидь, спроможне дати позитивні результати в контексті непідтримки Росії в подальшому. Ймовірно, мова йшла про це. Але те, що друга теза про те, що Путін неадекват, мені видається абсолютно безспірною, і тут немає жодних сумнівів в тому, що розумна людина йти на таку війну, на такі жертви, на такі проблеми не спромоглася. От Путін спромігся, тому це справа психіатрів, справа інших спеціалістів, які мали б його лікувати, але я думаю, що там вже немає кого лікувати насправді.
Це точно. Пане Максиме, дякую, що відповідали на мої запитання. Було цікаво. Гарного вечора бажаю.
Дякую вам.
Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics, долучався до ефіру.